І нарешті ми потрапили до країни кленового листка, яка найпершою з капіталістичних країн визнала незалежність України. Чому? Важко сказати. Чи тому, що, можливо, українська громада, яка є однією з найбільших в світі саме в Канаді, справила досить позитивне враження на уряд цієї країни. Можливо, тому що генерал-губернатором Канади тривалий час був українець Роман Гнатишин. У кожному разі ставлення Канади до України є досить позитивним. А ми починаємо своє знайомство ближче з цією країною саме з місця, з кордону Америки з Канадою, де природа протягом багатьох тисячоліть формувала це чудернацьке видовище – Ніагарський водоспад.
Насправді це природне диво, що сьогодні ніби позначає кордон між двома державами за геологічними мірками, просто немовля. Близько 10 тисяч років тому льодовикова шапка, що вкривала Північну Америку, почала танути. Так утворилися Великі озера. Тоді ж утворилася і ріка Ніагара, що впадає до озера Онтаріо, і водоспад на ній, що за часів свого існування піднявся вгору по течії на 11 кілометрів. В давнину місцеві індіанці вірили, що у водяному тумані цього водоспаду жив великий дух Маніту. Місцеві гіди обов'язково розкажуть вам легенду про дів туману, індіанських дівчат, що добровільно відпливали у хистких пірогах у жерло водоспаду, приносячи себе в жертву божеству. Сьогодні, за декілька століть по тому, так само вишукуються сміливці, що пробують подолати водоспад. Бочка першого такого сміливця встановлена зовсім поруч із водоспадом, біля будинку, в якому він жив. Кажуть, що серед таких сміливців були й українці. Звісно, не це стало причиною того, що ми звідси почали нашу оповідь. Справа в тому, що саме в цих місцях відбувалися події, що стали важливою віхою в історії Канади. 1812 року Сполучені Штати зробили спробу розширити свої території за рахунок північних земель, що належали Англії. Однак поселенці провінції Онтаріо відстояли своє право на самобутність. Це можна було б вважати народженням держави Канада. Цікава нам провінція Онтаріо ще й тим, що сьогодні саме тут мешкає найбільше українців. Це приблизно 275 тисяч із понад мільйона по всій Канаді. Потрібно визнати, що уявлення про те, що українці в цій країні в основному фермери, давно застаріло. Так було за першої та хіба за другої хвилі еміграції. Наступні емігранти та й неминуче переселення людей до міст давно змінили вже цю картину.
Чим сьогодні займаються українці в Канаді? Здається, немає сфери, в якій би вони не реалізувалися. Хоча все по черзі. Наш перший візит саме до фермера. Родина Ленків осіла в цих місцях із 1949 року. Правда, вирощує він зовсім не пшеницю чи гречку.
Зазвичай ми знаємо, що українці в Канаді можуть бути фермерами, можуть працювати десь на виробництві або мати ще якийсь інший бізнес. Але ми, на жаль, майже не знали того, що українці в Канаді можуть вирощувати вино. Мають цілі виноградники, мають свій цех по виробництву.
Ця ідея спала на думку господарям досить давно, і вони стояли біля початків винарства в цій провінції.
Приємно, що пан Василь Ленко став в 1998 році, так? Так. Королем вина в провінції Онтаріо. А в 2002 році його син Данило Ленко став королем, так? Так. Ось ми бачимо, тут навіть написано Даніель Ленко, тобто Данило Ленко. Приємно, що українське, вірніше канадійське вино, вироблене і вирощене українськими руками, можуть насолоджуватись тим, можуть канадійці. І скільки 100 ресторанів, так, закуповують у вас вино, так? 100 ресторацій беруть вино, так? Молодий Ілля, який допомагає і винороб, який має освіту, певний фах щодо виноробства.
Сьогодні Онтаріо є центром виноробства цілої Канади. Здавалося б, так далеко на північ виноградні культури не повинні були б вижити. Це можна назвати дивом природи.
Цей мікроклімат є дуже теплий. Може бути 5 градусів тепліше тут, ніж десь 5 кілометрів.
Однак свого часу потрібно було повірити у, здавалось би, безнадійну справу. Пан Василь сьогодні гордий не лише своєю винарнею, а й тим, що син продовжив його справу. Та ще й як продовжив.
Це є нагороди 98-го року мій син перебрав мою господарку. Хоч ця нагорода була 1200, 2000 року замість 90, то все рік пізніше.
Так.
І він вислав 14, ні, 12 винів на компетицію, виграв 6 золотих, 5 срібних і одну бронзову.
Сьогодні кожен, хто проїздить дорогою до Ніагари, може зазирнути до винарні пана Ленка, скуштувати яблучного пирога чи джему від господині, спробувати й купити пляшку другу вина. Все по-домашньому. Просто. А можна і в дорогому ресторані Торонто замовити собі вино з етикеткою «Даніель Ленко».
Винарня пана Ленка не поодинока, і причина не лише в мікрокліматі. Щоліта до Ніагари приїздять тисячі туристів. Власне, вони й дають змогу процвітати цьому бізнесу, бо обов'язково зазирнуть до тієї чи іншої ферми. А українці мають у цьому регіоні щонайменше 5 таких винарень. Хоча не всі починали так давно, як пан Ленко. Винарня пана Касаби іще порівняно молода. Щоб закласти таку ферму сьогодні, потрібні чималі кошти. Потрібно придбати землю, яка в тутешньому курортному районі зовсім не дешева. Відживити стару і насадити нову лозу, яку часто доводиться закуповувати і ввозити з Європи. Кілька років чекати першого врожаю. І це лише початок справи. Пан Михайло Касаба за фахом адвокат. Причому успішний і досить відомий в Торонто. Сьогодні його справу продовжують діти, а він зароблені за життя гроші вкладає у власну винарню. Видно, далося взнаки те, що пан Михайло походить із Саскачевана, де його батьки були фермерами. Відтоді і лишилася любов до землі. Нині його вино знають не лише в Канаді, а й далеко за її межами. А це значить, що таке вино має бути справді унікальним.
Отже, мандруючи дорогами українців, ми потрапили на виноробню пана Михайла Касаби. Це біля Ніагарського водоспаду. Клімат тут, очевидно, досить сприятливий для того, щоб можна було вирощувати вино. Дуже приємно, що ми п'ємо ексклюзивне вино, власне, залишки вина з 45-річного виноградника, який в минулому році вродив мав свій останній прибуток. Нам пощастило. Будьмо здорові.
На здоров'я. На здоров'я.
Та, видно, справа не лише в лозі, а й особливому любовному ставленні до своєї справи. Бо вино, як хліб, відчуває і вбирає в себе людське ставлення. Сьогодні вино в пана Михайла закуповують для двору англійської королеви. А це вже, погодьтесь, визнання. Тепер його вино беруть навіть якщо воно дорожче, ніж у конкурентів.
Коли ми мали цей виноград інший рік, 2000, то ми поставили батлю за $40. Це було найбільше, що
Найдорожче.
Найдорожче, що ми брали тут, у Niagara за Chardonnay. І все так живо пішло, продали, що не лишилось нічого.
Та особливим напоєм, що його можете спробувати лише в провінції Онтаріо, є так зване ice wine, тобто льодове вино.
Виноград для нього збирають аж у січні місяці, після того, як ягоди на лозі кілька разів промерзнуть і відтануть. Тоді з такого заледенілого винограду і тиснуть сік. Це зумовлює особливий тонкий смак цього солодкого вина, яке цінують і знають у всьому світі. Сподіваємось, колись і в Україні можна буде скуштувати цього коштовного напою, виробленого у винарні пана Михайла. А дорога веде нас до Торонто, що видніється на іншому березі величного озера Онтаріо. Колись ці землі називалися країною Великих озер. І саме тут відбувалися події, що про них писав Фенімор Купер. А саме семилітня війна між англійцями і французами, що окреслила території англійських поселень і закріпила статус французької автономії за провінцію Квебек, що на півдні. Ті події привчили канадійців бути особливо уважними в національній політиці. Сьогодні годі впізнати описану в романах первозданну глушину. Береги озера Онтаріо забудовані престижними будиночками. Швидко виростають нові містечка, не без участі українців. От і ці котеджі і яхт-клуб збудовано саме руками українців, точніше українською будівельною компанією. Ми наближаємось до Торонто. Цікаво, що трохи більше як століття тому місто Торонто становило собою сукупність маленьких містечок і сіл, що розкинулися неподалік одне від одного на березі озера. З часом містечка зрослися, утворивши Торонто. На сьогодні найбільше місто Канади, населення якого разом із передмістями становить майже 5 мільйонів мешканців. Однак іще до європейців цю територію населяли племена гуронів, що і назвали ці місця Торонто. Це означає «місце зустрічі». А перший європеєць тут з'явився 1615 року. Тоді французи заснували тут форт Торонто, який і можна вважати початком міста. Згодом містечко перейшло до рук англійців. А від часів, коли Сполучені Штати здобули незалежність, місто стало ніби опорним пунктом англійської корони. Місто ніби поєднало в собі риси старого і нового світів. Європейцям Торонто здається типово американським містом, із його рухом, великими автомобілями і дистанціями. А для американців все тут виглядає надміру англійським, із вікторіанськими будиночками, обов'язковими вулицями короля і королеви і королівським парком. Тривалий час місто лишалося закритим для мігрантів, а тому зростало досить повільно. Все змінилося після Другої світової війни, коли сюди масово почали прибувати біженці з європейських країн. А в середині 90-х років Організація Об'єднаних Націй оголосила Торонто найбільш багатонаціональним містом світу. Сьогодні тут проживає більше китайців, ніж у будь-якому місті за межами Китаю. Більше італійців, ніж, скажімо, у Флоренції.
Українська громада, за даними останнього перепису в місті, складає майже 100 тисяч українців. Першим українцем, що прибув до Торонто у 1901 році, був Дмитро Яворський з Галичини. Але основний приток українців почався в 40-ві роки, коли сюди почали приїздити з інших областей Канади. Суттєво збільшили місцеву громаду прибульці так званої третьої повоєнної хвилі. Селилися вони в основному тут, на Блюр-стріт-Вест, де виник своєрідний український район зі своїми банками, установами, крамницями. Одна з таких крамниць заслуговує особливої уваги. Український магазин «Вест Арка», мабуть, найдавніший в Канаді. Його було відкрито 52 роки тому. І цікавий він нам не стільки тим, що у ньому можна придбати, скільки тим, що тут побували практично всі визначні гості Канади. Особливою гордістю господаря є те, що все тут привезено прямо з України. Так було від самого початку, коли дістати щось із тодішньої УРСР було дуже складно. Сьогодні крамницю включено до путівників по Торонто як міську пам'ятку, що є предметом особливої гордості господаря Андрія Горного. Теперішнє українське населення Торонто складає приблизно десяту частину всієї української громади в Канаді. Та й більше половини новоприбулих емігрантів осідає саме в цьому місті. Тому і закономірним було відкриття українського консульства в Торонто на Блюр-стріт-Вест, в самому серці українського району. Адже відомо, що Канада стала першою країною, що визнала державну незалежність України. І це великою мірою завдяки українській громаді, говорить генеральний консул України пан Ігор Лосовський.
Треба частіше, щоб ці люди відвідували Україну. Я думаю, що було б дуже, дуже корисно, якщо б більше українців були в Канаді. Може, не так просто здійснити це, не такі прості оці процедури отримання віз для українців в Канаду. Але було дуже добре, щоб якомога більше людей, українців з Канади, кожний рік відвідували Україну.
У тому ж приміщенні разом із консульством розміщена іще одна організація, що об'єднує українських митців Канади. Вона так і зветься – Українська мистецька асоціація. Незабаром ця організація відзначить своє 50-ліття. Її завданням стало об'єднання канадських митців українського походження, серед яких є скульптори, живописці, графіки. Свої витоки організація бере ще від таких всесвітньо відомих митців, як Кричевський, Архипенко. Сама ж організація не така вже й велика. Сьогодні вона нараховує близько 40 чоловік. Для переважної більшості з них це не професія, а покликання.
Переважно в більшості наші місці, члени нашої спілки, в більшості всі працюють десь на якихось інших роботах, зовсім інших роботах, не зв'язані навіть з мистецтвом.
Займаються мистецтвом лише так, як кажуть, як любителі. Хоч це і професійні люди, через те, що з мистецтва не так легко тут прожити.
Організація є суто громадською і ніяких додаткових вигід своїм активістам не пропонує. Але її силами було проведено ряд виставок в Україні і Канаді. Зокрема, ними було зорганізовано виставки Івана Марчука, та й зараз на стінах висять роботи українських майстрів, а поруч із ними канадські. Нинішня мистецька збірка асоціації нараховує понад 500 полотен, графічних та скульптурних творів. Сьогодні українське життя поступово переміщається з Блюру в інші райони. Тепер відстані не стають перешкодою, тим більше, що канадійці, як і американці, не мислять свого життя без автомобіля. Нині справжнім центром українського життя стала будівля УНО – Українського національного об'єднання. Установа, що об'єднала і централізувала в єдину асоціацію більшість українських організацій Торонто і цілої Канади. Тут проходить більшість акцій, що їх організовують українці. Діють різні курси, зокрема мовні. Розміщено більшість українських громадських організацій. Із деякими з них ми і ознайомились. Найперше, куди ми завітали, це вітальня Всесвітнього конгресу українців. З його головою Аскольдом Лозинським, що мешкає у Нью-Йорку, ми вже мали змогу запізнатися в Америці. А головне бюро організації розмістилося в Торонто. Сьогодні головною її метою є об'єднання 70 мільйонів українців 150 країн світу в єдину націю. На карті видно основні центри Світового конгресу по всій планеті. Це також потужний інформаційний та координаційний центр, куди можуть звернутися українці Росії, Парагваю чи Австралії. Однак основну увагу Конгрес зосереджує на українцях Росії та Східної Європи, що потребують підтримки світового українства. Поруч розміщена редакція української газети «Новий шлях». Для канадських українців це вже більше як газета, це вже частка їхньої історії, адже це найстарша українська газета Канади.
«Новий шлях» буде святкувати 75 років. Газета була заснована організацією Національного об'єднання Канади. І всі ці роки працюємо під егідою, висвітлюємо життя діаспори в Канаді, українські новини подаємо, щоб інформувати читачів наших тут в Канаді.
Читачі і передплатники цієї газети є по всьому світі, від Європи до Австралії. Читають її і в Україні. Пані редакторка Леся Панько говорить, що часто канадські українці передплачують її для своїх родичів в Україні. Про наклад тут дипломатично промовчали, мовляв, в Канаді про це говорити не прийнято. Однак запевнили, що читачів багато. А виживати вдається не лише завдяки передплатникам, а й дякуючи підтримці українського бізнесу.
Працівники газети оптимістично налаштовані. Газета потрібна людям, а значить, буде жити і збільшувати наклад. Ми вже звикли, що кожен український центр обов'язково матиме танцювальну школу чи колектив. Навіть грішним ділом це викликало у нас посмішку. Однак на те є вагома причина. На жаль, асиміляція робить своє. Мова в чужорідному середовищі забувається, особливо в третьому-четвертому поколінні українців. І її підтримання вимагає неабияких зусиль. А мова танцю інтернаціональна і національна водночас. Це й допомагає долати мовні перешкоди в середовищі української діаспори. А головне – залучати молодь, навіть якщо це і не українці. Адже український народний танець – явище самобутнє і яскраве. За кордоном його цінують і люблять. Але є тут і не зовсім традиційна секція. Пан Микола Шишко, юрист за фахом, колишній чемпіон України з карате. 1990 року він переїхав до Канади, однак улюбленої справи не полишив. Із 1995 року він заснував при УНО секцію, куди сьогодні може прийти кожен охочий. І часто батьки навіть приходять сюди займатися разом з дітьми. І секція набирає дедалі більшої популярності. Хоча сам пан Микола шкодує, що молодь часто змушена полишити заняття після вступу до університету. Бракує часу. Але, попри все, має сильних вихованців і навіть проводились виступи збірних канадсько-українських команд. Українська громада в Торонто надзвичайно добре зорганізована. А в цьому місті зосереджені основні українські організації. Тут, просто в центрі міста, щороку приурочений до Дня Незалежності український фестиваль. Тутешні українці почувають, що мусять бути прикладом для українців цілої Канади. Водночас і місто не полишає українську громаду без уваги. Не дивно бачити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку по всіх світах, по всіх усюдах. Але ми були приємно вражені, побачивши в центрі міста пам'ятник Лесі Українки в найбільшому гай-парку Торонто. В Канаді Лесю шанують особливо. Можливо, тому що образ стійкої жінки близький канадійцям, що ними вже кілька десятиліть править англійська королева. Тим більше, що сама скульптура встановлена в королівському парку. А можливо, просто тому, що є у Лесиній поезії такі рядки. «До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна зурочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється».
Однак час летить невпинно, і українська громада має до нього пристосовуватись. Потрібно встигати за невмолимим і стрімким темпом сучасного ритму. І це неможливо зробити без сучасних засобів комунікації. А в Торонто сьогодні діє дві телевізійних компанії «Світогляд» і «Контакт». Обидві покривають не лише територію Канади, а й частково Сполучені Штати, долаючи роз'єднаність українців, допомагаючи їм іти в ногу з часом. Але про це краще скаже Юрій Клюфас, керівник і засновник телекомпанії «Контакт».
Я мав нагоду роз'їжджатися трохи і бачити, як українці живуть чи в Нью-Йорку, чи в Едмонтоні, чи в Торонті, чи в Європі трохи, і в Південній Америці. І якось я мав враження, що українська громада живе, і вона досить активно живе, але що все ж таки та громада живе такими острівцями. І кожний острівець час від часу, так би мовити, відкриває Америку і щось нове робить. А виявляється, що це нове також і робиться на тому острівчику, і в тому. І кожний з тих острівчиків, кожна з тих громад своїм трудом придумує щось нове. Я собі придумав, що таким мостиком, таким контактом меж тими всіми громадами може бути телевізійна програма. І я, власне, з таким проєктом почав, що треба, хай воно почнеться тут. Мені вдалося намовити знайомого в Нью-Йорку, який працював в так званому entertainment industry. І ми так почали від Торонто і від Нью-Йорку, і так поволі розбудували цю думку.
Власне, контакт – це те ключове поняття, якого сьогодні потребують українці цілого світу. Українські канадці ще чекають справжнього контакту з великою Україною і світом. Добігає день і добігає кінця наш перший фільм про Канаду. Сутінки завжди налаштовують на спостереження. Часто в наших мандрах це єдиний час, коли можемо нарешті роздивитися місто. Ловимо себе на думці, що ми ще не розпізнали характеру цієї країни. Країни, що увібрала в себе англійські, французькі, суто американські і українські традиції. Країни з найбагатшим національним складом. Країни, що й досі юридично є англійськими володіннями. Країни, на просторах якої народилася сумна притча про останнього з могікан. Видно, це і змусило канадійців в майбутньому так міцно триматися своїх таких різноманітних національних коренів і поважати інші народи.
Самі мешканці Канади говорять, що головною рисою цієї країни є еклектика, змішання елементів самобутніх культур і побутів, що стали її частиною. Задля чого? Задля вигід її громадян. Що ж, в такому разі непогане поєднання.